Виходять діячі української науки та культури і голосно зізнаються у несусвітніх гріхах. Усіх їх звинувачують у створенні підпільної терористичної організації «Спілка визволення України». Серед підсудних академік Єфремов, теолог та діяч УАПЦ Володимир Чиківський, академік Слабченко, інші представники української інтелігенції. Всього судили 45 членів цієї з пальця висмоктаної організації. На зібраних більшовиками мітингах оратори вимагали для підсудних смертної кари. Наелектризований натовп пропонував гадов і шпіонів резать на куски. Згодом усі ці вуличні фразеологізми стануть газетними штампами.
Дедушка Ленин закликає резать, резать и еще раз резать. На історичну арену виходить нова порода людей – Homo советикус. Превентивний терор мав приголомшити людей та назавжди зламати їх волю.
На процесі в Харківському оперному звинувачення прийшло до висновку, що СВУ була підпільною організацією, яка хотіла підняти повстання у тісній взаємодії з лідерами української еміграції. Крім того, спілка української молоді мала організувати терор проти всесоюзних та українських радянських керівників. Осередками дії СВУ акт обвинувачення вважав Всеукраїнську академію наук та УАПЦ. Процес мав обґрунтувати переслідування національної інтелігенції та підготувати ґрунт для подальших репресій. Справа СВУ стала початком розгрому українського культурного ренесансу. НЕП та українізація розслабили суспільство. Повіривши, що все це всерйоз і надовго, люди призабули криваві ріки, які розливало ЧК в період воєнного комунізму. Забули й те, що організатором та натхненником цих масових вбивств був любимий вождь дедушка Ленін. Публічно він виступав проти терору, але, виходячи з революційної доцільності, у вказівках, призначених найвужчому колу поплічників, цинічно писав протилежне.
Свого часу Чуєв запитав у Молотова, хто був суворіший – Ленін чи Сталін? Той відповів: звісна річ, Ленін. Суворий був. У дечому суворіший за Сталіна. Він часом застосовував найостанніші засоби, коли це було необхідно. Тамбовське повстання наказав задавити, спалить усе. Я якраз був на обговоренні. Пригадую, як він дорікав Сталіну за м'якотілість і лібералізм. З книги Сергія Білоконя «Управління державним терором».
Превентивний терор призначався в першу чергу для того, щоб приголомшити людей, зламати їх назавжди, як писав Ленін, аби вони не забули цього протягом кількох десятиріч. У кінохроніці можна побачити, як люди сміються, пританцьовуючи довкруг багаття з ікон, як вони одностайно кличуть смерть на голови ворогів. Покоління втратило волю, стало нездатне до критичного мислення. На історичну арену вийшов Гомо советикус – нова порода людей.
Своєрідний тип становили безпосередні виконавці ленінських наказів. Письменник Безсонов дав усереднений портрет чекіста. Невеличка голова, скошене, без опуклостей чоло, маленькі близько поставлені очі. Вигляд кретина. Згодом радянська влада цей правдивий портрет радикально перемалювала. У вересні 22-го в Горках у Леніна побував Дзержинський. Наступного дня він розвинув і конкретизував директиви свого шефа щодо висилки нелояльної інтелігенції за кордон. Треба усіх їх розбити за групами. На кожного має бути заведена справа. Відомості мають перевірятися з різних боків. Усі ці клопоти чекістів стосувались передусім російських інтелектуалів. Українців за кордон ніхто не випускав. Їх чекали соловки та куля в потилицю.
Методи большевиків були шокуючі для України насамперед і для цілого світу. Це було тотальне поневолення із обрізування верхів.
Євген Сверстюк, поет, філософ, багатолітній політв'язень таборів ГУЛАГу, один з творців українського самвидаву, нині головний редактор газети «Наша віра».
Ну, якщо говорити про українську культуру, то задум був такий, щоб знищити кореневу систему. У большевиків це означало принципово інше, ніж в будь-якій іншій імперії, яку знала історія. У них це було фізичне знищення, ліквідація.
Незважаючи на вимогу натовпу резать шпіонів на куски та обіцянку прокурора дати більшості підсудних смертну кару, вирок на процесі СВУ був доволі поміркований. Більшість отримала терміни від 10 до 2 років. Частину засуджених було вислано на Соловки. Десятиліттям пізніше практично усіх учасників процесу арештували повторно і знищили. На Україну більшовики мали свій особливий погляд, і в ньому не було навіть натяку на милосердя.
Але справа в тому, що Україна була полігоном випробування найжорстокіших методів, і вона вирізнялася в імперії тим, що це була особо опасна республіка. Особо опасна. Ми забуваємо, що була війна між державами, і що ця війна була дуже дошкульною. І, ну, Україну потерять, голову потерять, як казав Ленін.
Після смерті Леніна Сталін прийшов на готове. Прямим витвором доброго дідушки була система концентраційних таборів. Ще 15 квітня 1919 року ВУЦВК видав декрет про табори примусових робіт. Того ж року почав роботу концтабір у Києві. Соловецький табір особливого призначення було створено за постановою СНК СРСР від 13 жовтня 1923 року. Майже одразу «Слон» перетворився на перший в історії ХХ століття табір смерті.
Червень року 1929-го. Пролетарський письменник Максим Горький відвідує Соловецький концтабір. Йому дозволено блукати островом та розмовляти з ув'язненими. У дитячій колонії російський гуманіст мав зустріч з 14-літнім хлопчиною, який розповів йому про всі жахіття табору смерті. Після розмови Горький вийшов з бараку, заливаючись сльозами. Йому подали коляску, і він поїхав на дачу начальника табору обідати. Наступного дня Горький залишив запис у книзі відгуків. «Не хочется, да и стыдно было бы впасть в шаблонные похвалы изумительной энергии людей, которые, являясь зоркими стражами революции, умеют вместе с этим быть замечательно смелыми творцами культуры».
Максим Горький допомагає забезпечити тотальний контроль над письменницьким середовищем. Більшовики планомірно знищують національні аристократії. Доносчики стають тотальним явищем. Кожен намагається потопити кожного.
У 32-му Горький остаточно повертається в Радянський Союз. Там на нього чекають особняк у Москві та дві облаштовані вілли. Одна у Підмосков'ї, інша у Криму. Для поїздок в Крим та за кордон йому було виділено спеціально обладнаний вагон. Після відвідин Соловків Горький курить фіміам творцям цього табору смерті. Інакше й бути не могло. Він був другом Леніна, а значить, поділяв думки вождя. «Классовая ненависть, — писав Горький, — должна культивироваться путем отторжения врага как низшего существа. Я глубоко убежден, что враг – существо низшего порядка, дегенерат, как в физическом, так и в моральном отношении». Своїми писаннями Горький забезпечував Сталіну моральне прикриття перед світом. Він творив монументальний образ вождя і мовчав про утиски свободи думки. Знову ж таки, він очолив написання колективної книги, яка возвеличувала будівництво Біломорканалу руками зеків. У 34-му Горький бере активну участь у створенні Всесоюзної спілки письменників, основним завданням якої був тотальний контроль за письменницьким середовищем.
Цей період між 34 і 37, якраз період найбільших чисток і найбільшого, скажімо, масового терору, репресій, воно співпадає якраз з часом творення оцих так званих спілок, мистецьких там всяких спілок. Да?
Ігор Гирич, кандидат історичних наук, упорядник повного видання творів Михайла Грушевського, автор статей з історії Києва та українського руху кінця 19-го, початку 20-го століття.
І для чого це було потрібно? Для того, щоб людина була теж постійно під недриманним оком органів. І навіть жити вони мали в одному місці, бо, скажімо, ну, не важко собі уявити, щоб письменники до революції, до 17-го року жили в одному будинку. Да? Це ж ненормальна ситуація. Хочеш не хочеш, ти змушений жити в такому вулику, де кожний сусіда вважає тобі своїм конкурентом.
Мережею державного шпигунства було обплутано всю територію СРСР. Не обмежуючись кадрами спецслужб, влада творила деякі допоміжні мережі. Методами страхання та підкупу з людей робили доносчиків. Допоміжними мережами були члени творчих спілок та співробітники ідеологічних інститутів. Кожен з них робив свій внесок у спільну справу. Сергій Білокінь з книги «Управління державним терором».
Створивши спілку письменників та інші творчі спілки, радянські караючі органи бачили всіх як на долоні. Більше того, з допомогою стукачів вони знали думку кожного ще до того, як вона народиться. Скромну, але необхідну для влади роль виконували двірники. Вони здійснювали зовнішній нагляд за пожильцями. Під час трусів їх присутність як понятих була обов'язкова. Система тотального контролю вимивала з людей все людське. Ніхто нікому не вірив. Більше того, кожен намагався потопити кожного. Доносчики стають буденним явищем. Навіть у найтіснішому сімейному колі не можна було ні на кого покластись. Документи НКВС фіксують випадки, коли дружина доносила на чоловіка і навпаки.
Люди були поставлені в таку ситуацію, що вони повинні були самі себе обмовляти, саме на себе обливати брудом, плямувати. І це все називалося чистки, і, значить, вони відбувалися в публічному такому, скажімо, форматі, при присутності багатьох сотень людей. І кожна людина виходила на трибуну і себе самобічувала.
Ліквідовуючи класи як такі, більшовики особливу увагу звертали на національну аристократію. Вони були твердо переконані в необхідності фізичного знищення найкращих. Для самої ж інтелігенції несподіванкою були не стільки дії більшовиків, скільки реакція народу, у якій так вірилось. Часто густо він виявляв кровожерні настрої і дуже швидко перетворився на легко маніпульовану юрбу. Слід визнати, що саме ця сіра аморфна маса стала опорною точкою червоної тиранії.
Ну, якщо говорити про юрбу, то, звичайно, народ був перетворюваний в всіх країнах, не тільки в Україні, на юрбу, яку можна нацьковувати, якій можна кидати найбезглуздіші гасла, і він буде з переляку підтримувати вождя. З боку вождя найважливіше – це підтримувати в народі рівень страху через систематичне кровопускання і через нав'язування думки, що ми все можемо. Що задумаємо, те й зробимо, як сформулював Тичина.
Після окупації України більшовиками частина членів Центральної Ради залишилась в Україні. Усі вони в тій чи іншій мірі брали участь в розбудові незалежної, як їм тоді здавалось, УРСР. Потрапивши в зубці машини сталінського терору, жоден з них не вижив, в тому числі й президент УНР академік Грушевський, якого до смерті залікували ескулапи з НКВД.
Початком масового нищення української інтелігенції вважається травень 33-го. Саме тоді арештували друга Миколи Хвильового, поета, прозаїка та драматурга Юліана Шпола. Невдовзі у харківському будинку літераторів «Слово» лідер літогрупування Вапліте Микола Хвильовий пускає собі кулю в чоло. Під роздачу потрапляють письменники Валеріан Підмогильний, Микола Куліш, Євген Плужник, Лесь Курбас та багато інших чільних представників українського відродження. Усі вони були страчені, померли у концтаборах або ж покінчили самогубством за півкроку до арешту.
Влада не чіпає божевільних. Для деяких письменників жовтий дім стає рятувальним колом. Країна потребує глобальної уніфікації. «Кто там шагает правой?» – питав незадовго до самогубства поет Маяковський.
Ті, кому вдалося уникнути арешту, перебували під постійним пресом страху. Щоночі когось брали. У звільнені квартири письменницького будинку одразу вселяли іншого, лояльнішого літератора. За кілька днів він тремтів разом з усіма, не спав ночами і про всяк випадок страшив полохливого доноса. Ніхто нікому не вірив, кожен від кожного чекав ножа в спину. В цій задушливій атмосфері легко було втратити відчуття реальності і потрапити до божевільні. Людей з порушеною психікою, як правило, викреслювали з чорних списків. Вони і так були до певної міри відсутні. Розгледівши цю закономірність, поет Сосюра вирішив зробити хід конем. Дедалі ближче відчуваючи гниле дихання сексотів, він імітує божевілля і потрапляє до харківської психіатричної лікарні «Сабурова дача».
І от я в будинку божевільних. Я почав обурено лаятись, кричати. На мене кинулись санітари. Руки мені витягли в сторони і зробили укол, од якого наче гори упали на моє серце. Чи витримає? Але серце витримало, а я став весь безвольний і покірний. І чомусь в мені воскресло дитяче. Бо коли лікпом Бородін, що душив мене за горло, вів мене з санітарами в буйний дім, я плакав і просився: «Дядя, я больше не буду». Володимир Сосюра, автобіографічний роман «Третя рота».
Сосюра ж кілька разів він просто, значить, імітував, скажімо, своє, скажімо, скаженіння, своє божевілля і навіть сидів значить, в Кирилівській лікарні сьогоднішній. Але якби він не сів в цю лікарню, то, очевидно, б його репресували.
Після божевільні, вигнаний з партії та ледь теплий від страху Сосюра, пише листа Сталіну, в якому клянеться у вірності комуністичній ідеї та особисто вождю. Дружина письменника про всяк випадок поклала до конверта довідку з лікарні. Відповідь вождя вражала лаконізмом. В партії восстановить, лечить. Якщо Сосюра лише імітував своє буйне слабоум'я, то іншого талановитого письменника Тодося Осьмачку реальне божевілля догнало вже на еміграції.
Якщо брати Тодося Смачку, ну, попавши потім, значить, на еміграцію, там цікаві були речі, він постійно відчував присутність якоїсь машини, яка його записувала і з його мозку переписувала те, що він думає.
Розгортаючи терор та масові репресії по всій території СРСР, Сталін особливу увагу приділяє національним республікам. Період загравань з інтелектуальними елітами відходить у минуле. Країна потребує індустріалізації та уніфікації. Все має бути поставлено під спільний знаменник. Хто там шагає правой? Левой, левой, писав незадовго до самогубства Володимир Маяковський.
Я думаю, що це була планова річ. Я думаю, що все-таки це була планова річ, плановий виступ не культури проти культури, якщо так говорити. А оскільки культура все-таки носить такий національний характер, то треба було створити таке безнаціональне суспільство, яке рано чи пізно було б Росією.
Лесь Танюк, депутат Верховної Ради п'яти скликань, режисер театру і кіно, професор Київського театрального університету імені Карпенка Карого, заслужений діяч мистецтв України.
Подивіться на сталінську проблему. Він, в принципі, картяр, який тасує колоду, а карта нація. І він то туди можна, то в Сибір можна, то туди, то туди, то туди. Він абсолютно був переконаний, що все це можна зробити.
Сталінська хірургія в середовищі національних еліт не випадково співпадає з голодомором в Україні та на Кубані. Все це разом взяте творило нестерпну психологічну атмосферу. Харковом блукали голодні селяни в надії вижебрати бодай шматочок хліба. Заходили вони й до письменницького будинку.
Це є геноцид не тільки селян, а це є в повному розумінні слова геноцид, бо то є знищення кореневої системи нації, господаря землі, то є знищення духовництва церкви, то є знищення інтелігенції, системне і послідовне.
Особливо небезпечним для режиму ворогом Україна була не тільки через когорту дуже талановитих та все ж лояльних до режиму письменників, але й через численні селянські повстання, які тривали фактично до 30-го року. Згодом, окупувавши Західну Україну, більшовики в повній мірі відчують силу українського духу та зброї. Саме збройний організований спротив не дав їм виконати план по знищенню українського народу в тих обсягах, як це було зроблено у Східній Україні. Незважаючи на те, що більшість репресованих письменників доби українського ренесансу були реабілітовані в кінці 50-х, їх мистецький та науковий доробок був під забороною. Замовчувало, що такі діячі взагалі існували. Більшість доробку діячів розстріляного відродження було знищено в сталінський період. Наприклад, не збереглося практично жодного монументального твору Михайла Бойчука, який був митцем світового рівня та засновником цілої школи монументального живопису.
Наслідки цього удару по українській культурі ми відчуваємо досі, особливо в освітній сфері. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.